Сьогодні вночі в місті Херсоні були такі потужні вибухи, які пов'язуються сьогодні з залізничним. У нас два Антоновських моста, це є автомобільний і залізничний, то сьогоднішні там ночні вибухи, вони пов'язані з залізничним мостом. Ще поки немає повної інформації, що відбулося, але були вибухи, була пожежа. Тому, знаєте, це такий, знову ж таки, оптимізм, хоча і стриманий для херсонців, але це зупиняє там рух російських колон, які там намагаються сьогодні перекинути на правий берег Дніпра. Ну і сподіваюся, що навіть та інформація, що в Чорнобаївці знову ж таки був знищений там береговий корпус, командний пункт берегового корпусу морської піхоти Російської Федерації, це знову ж таки такий стриманий оптимізм про те, що в Чорнобаївку вони такі лізуть, я не знаю, напевно, щось намазано там у них. А впевнений в тому, що Збройні сили України роблять все для того, щоб Херсонщина була найближчим часом звільнена.